Мені зараз 27 років. Війна почалася, я за кордону приїхав. Я був в теробороні місцевій, пішов у воєнкомат, ну, ТЦК наші райони Дністровські. Там мене не хотіли призвати, тому що не було мені, я раніше не служив, і мені на той час було 25 років, якби було з 27. І мусив йти на контракт, бо по-другому не було як. Пройшов відбір, попав у ДШВ, десантно-штурмові війська, далі в Житомир, з Житомира нас забрали на учебку у Британію. Пройшли усилену підготовку таку. Нас там вчили і окопи штурмувати, і дома, і міста. Ну, толково навчили британці. Були під Пісками, під Донецьким аеропортом. На харківський контрнаступ. Вже йшли рейдом, зачищали, штурмували. Ну, більшість штурмували, пробивали лінію оборони там у Харкові. І там отримав я вже, там поранення отримав, підорвався. І там дуже почалися крепкі бої, затяжні пішли. І так ми заїхали, вийшло, до замінованого лісу, ми не знали, що він замінований, бо русські його підпалили і якби почали тікати. Я став на міну, я її не побачив. Там як вийшло, ми вийшли з підвала, нас дуже артою крили там. І мінами, міномети, і танки по нас робили. І зразу мені там, ну, дуже пошкодило ногу, не було можливості спасти. Ногу того, що потрощило п'яту, вирвало п'яткову кість, зразу вирвало, і таранну кість туди зайшли осколки, до гори пішли і потрощило все. Я думав, що я дві нозі потеряв, того що друга ліва нога була теж дуже у осколках, в крові. Єдиний вихід у мене був, щоб стати на ноги, стати на протез, щоб я міг ходити, це лише ампутація і далі вже реабілітація і протез. Там був случай в мене на війні, що два рази снайпер у мене стріляв, і я мав щастя, що, ну, я в БТРі сидів, я кулеметником був, і вийшло, що раз стрільнув ну, на витягнуту руку пуля попала, а друга прямо йшла в мене, але попала колоцинка від кулемета.
І 3 квітня 23-го року мене виписали вже з Немирова, і з 11 липня, з 12-го, так кажучи, я вже ну, почав працювати у ТЦК. І так по сьогодні вже. Спочатку, як я лише сюди приїхав, дуже важко було то, що привикнути до цього всього, тому що нас люди війни не відчувають. Коли я тут на блокпостах, дуже люди, так сказати, паршиво ставляться до нас і проклинають, і обзивають, ну, поваги не мають ніякої. Люди казали: «Ну, чого ти до нас ходиш, чіпляєшся, ти там був, ти туди й вертайся, ти що, хочеш мене туди відправити, щоб я такий, як ти, вернувся чи не вернувся?» І там далі і матом, якби, ну, не дуже воно. В будь-якому випадку розвиватися, то що на місці сидіти не буду, я молодий, мені потрібно рухатися, то не є проблемою, то що я без ноги, якби я привикаю вже до цього. І далі в мене син росте, мені є для кого старатися в цьому житті. І далі буду якби у всіх сферах пробувати за якусь, ну, пімуса в будь-якому випадку і буду далі продовжувати займатися.